Нова заява та декларація про призначення субсидій у поштовій скриньці – це ще не привід одразу бігти до управління праці та соціального захисту населення, запевнив нас начальник управління Ігор Єсін. Тим більше, якщо вам вже призначали державну допомогу.
Ці заяви і декларації призначені для тих коростенців, які вперше будуть звертатись в управління праці соціального захисту населення з першого жовтня на новий опалювальний період для отримання житлової субсидії. Для тих коростенців, які перебувають на обліку в управлінні праці як отримувачі житлових субсидій, мають на руках наше, наше субсидійне повідомлення, е- звертатися до управління праці не потрібно. Але якщо у мешканців нашого, нашого міста, ті, що перебувають на обліку як отримувачі житлових субсидій, відбулись якісь зміни, а саме відбулась прописка, виписка мешканців даного домогосподарства, якщо народилися діти, онуки і також прописалися, якщо хтось знятий з реєстрації, в таких випадках терміново на протязі десяти днів після цієї події громадяни повинні повідомити про цю, ну, про ці зміни в складі родини фахівців управління праці соціального захисту населення. І після цього мешканці, ну, міста Коростеня знову з новим пакетом документів звертаються до фахівців. Але це вже та подія, яка дійсно впливає на розмір субсидії.
Варто наголосити, що при призначенні субсидій береться до уваги попередній рік. Тож якщо у поточному році ви змінили місце роботи, то про таку подію повідомляти фахівців управління праці не потрібно. Що стосується працюючих пенсіонерів, які припинили працювати, або ж людей, яким цього року було призначено пенсію, то тут ситуація дещо інша.
Законодавець з першого вересня вніс е, е, таку зміну, що е, беруться доходи тих громадян, які вийшли на пенсію, за попередній місяць додати звернення на оформлення субсидій. Тобто, роз'яснюю, якщо коростенці будуть звертатися за, за оформленням субсидії з першого жовтня, то ми беремо пенсію за вересень місяць.
Якщо людина протягом е, літнього періоду користувалася пільгою, але не користувалася субсидією, а у нас таких в місті дуже багато, що робити у цьому випадку?
До першого травня дві тисячі шістнадцятого року пільговики могли використовувати водночас при нарахуванні субсидії і субсидію, і пільгу. З першого травня внесені зміни, і громадяни мають обрати, що використовувати, чи пільгу, чи субсидію. Такі громадяни звертаються в управління праці з абсолютно новим пакетом документів і надають необхідну інформацію. При цьому зазначують, що просимо з першого жовтня скасувати Нарахування пільги п'ятдесят відсотків і з першого жовтня розпочати нараховувати субсидію.
Ще раз нагадуємо, пільга призначається на одну людину, субсидія на всіх зареєстрованих осіб, що проживають. За словами Ігоря Єсіна, велика кількість домогосподарств, де встановлено індивідуальне опалення, у зв'язку із похолоданням вже опалюють свої оселі. Але на цей час субсидія не призначається, бо немає офіційного початку опалювального сезону.
Я хочу сказати всім коростенцям, що ми повинні дочекатися офіційної дати початку опалювального періоду в місті, в місті Коростені. І, власне кажучи, з початку опалювального періоду ми вводимо в розрахунок житлової субсидії тариф на тепло, робимо весь перерахунок, який буде впливати на абсолютно весь розмір субсидії. Опалювальне опалення, будемо казати так, підтягне за собою перерахунки на світло, на газ, на воду, на комуналь, на комунальні послуги, на вивіз сміття, і вже буде середній, виведений середній розмір субсидії, і він буде дуже різнитися від показників попереднього опалювального періоду і від показників літнього, літнього періоду. Але ми повинні дочекатися, ще раз наголошую, дати початку опалювального періоду в місті Коростені.
Вже традиційно коростенці отримують два повідомлення про нарахування субсидій – за жовтень місяць та за листопад-квітень до кінця опалювального сезону.